Друзі, привіт! У нас закінчилось пересування ліжок, там ще трохи досують е, Міністерства культури і когось призначать, якщо призначать фонд держмайна, і час повертатися тепер з новим оновленим складом тих самих осіб, але на інших місцях, до реформ. Тож сьогодні ми будемо говорити на дві теми. Вони важливі. І я розумію, що це може звучати як вже якась параноя, але просто нагадаю, що мова йде не тільки про нормальну роботу інституцій, які мають підтримувати бізнес, а не його кошмарити, а про сто мільярдів гривень, які мають йти на армію. І через абсолютно зухвале порушення закону нашими урядовцями і Офісом президента ці гроші крадуть. Тож сьогодні ми поговоримо, що відбувається або яке має продовження історія з непризначенням голови Бюро економічної безпеки і повним ігноруванням навіть початку конкурсу на митницю. Будемо вже це розглядати в розрізі нового уряду. Тим більше вони нещодавно заявляли про те, що вони будуть підтримувати бізнес. Тож давайте послухаємо, що насправді відбувається. З вами Ярослав Железняк, це канал «Залізний нардеп». Залишайтеся з нами, підписуйтесь, ставте вподобайки, і ми починаємо. Отже, давайте почнемо з того, чому ця тема важлива. У нас був призначений новий уряд, він справді новий тільки на папері, але під час свого призначення вже прем'єр-міністр, а саме Юлія Анатоліївна Свириденко, заявляла про те, що буде підтримувати бізнес. На що отримала питання від народного депутата Ярослава Железняка, який спитав, так окей, це дуже чудово, а давайте поговоримо, як конкретно ви будете підтримувати. Зокрема, що буде з призначенням або виконанням закону по БЕБу, де ви його порушили, тому що ви, саме Свириденко і компанія, за це голосували. І так само, що у вас з законом по реформі митниці, тому що ви, Свириденко, як перший заступник Шмигаля, яка вела якраз урядовий підкомітет, тоді, ну, вашими руками це все відхилили. І я хочу зараз вам включити її відповідь, я знімав її на телефоні, можливо, вона буде не так гарно почута, але я думаю, що вам вистачить цієї буквально там декілька секунд для того, щоб зрозуміти, що по факту новий уряд, та він і навіть з точки зору виконання законів буде такий самий, як і уряд попередній, ну тобто уряд Шмигаля.
Що стосується процедури БЕБ, вона виконана була відповідно до законів і до нормативних актів. Нам було внесено рішення. Ми, як члени уряду, розглянули це рішення, і кожен із нас мав можливість висловити свою позицію, як член уряду, утриматись, проголосувати за або відмовитись відповідно до тої інформації, яка була почута відповідним міністром європейської інтеграції і юстиції, що стосувалося зв'язків з країною-агресором.
А митниця?
А митниця?
Дякую. Будь ласка, народний депутат.
Тож, що ми маємо? Новий прем'єр-міністр, яка до цього, в принципі, і відповідала за всі ці питання, а я нагадаю, що Юлія Свириденко валила законопроект про БЕБ, вона тоді переконувала бізнес, навіть тиснула на бізнес і просила їх не підтримувати нормальну версію, заявляє про те, що закон виконувати її вже уряд не буде, що було достатньо очевидно. Але, ну, якби тут не так багато, напевно, і новин. Людина Єрмака не буде виконувати те, що їй сказав Офіс президента. Новина, новина. Але ми отримали декілька важливих документів, про яких я, в принципі, вам і далі хочу розповісти, і пояснити, що це все означає для реформи БЕБ. На запит е, мого комітету податкової митної політики, який готував цей законопроект, ми отримали відповідь Кабінету міністрів на те, яким чином вони порушили закон. По факту, це відписка, яка говорить про те, що у Кабінету міністрів немає юридичного пояснення. Більш того, я вже як голова тимчасової слідчої комісії отримав свою окрему відповідь, ось вона вам тут показана, і ну, мало того, що ці, пробачте, ідіоти, те ж саме те, що дало відкритий простір, вже задескашили, але це, типу, закрили інформацію. Але головне, що ми конкретно запитували, а хто ці люди, які за це голосували, відповідно, хто має за це нести відповідальність, дайте нам стенограму і всі ці інші деталі. І не повірите, але саме от це за те, що можна їх зацепити, Кабінет міністрів не дав. Навіть більш цікаво, вони сказали, що і листи ес бе у, які мали цей таємничий характер про небезпеку з того боку Цивінського, який начебто має якихось родичів в Росії, які е, чомусь немає таких запитань до Сирського і всіх інших, в тому числі заступника е, ес бе у, е, вони ці листи вже повернули в ес бе у. Є проблема, що вони це зробили через три дні після того, як надійшов наш запит. Тобто вони взагалі мали дати цю, цю відповідь. Але я просто хочу ще раз пояснити, що формально, отримавши всі відповіді, докази, протоколи і, ну, в принципі, дослідивши цю тему, Кабмін сам визнав, що він не мав на це ані повноважень, ані законних підстав і домовляти по БЕБу, що, в принципі, теж не новина. Тож, що буде далі? По-перше, зараз я вже бачу заяви багатьох бізнес-асоціацій та і громадськості щодо вже звернення до нового прем'єр-міністра, що, шановна прем'єр-міністр, ну ти або красива, або розумна, ну точніше, або красива для Офісу президента, або нормальна людина і будеш виконувати закон. Тож, ми вимагаємо виконання закону про БЕБ, як це було обіцяно бізнесу, та і, в принципі, і ви декілька разів про це відкривали декілька ротів та і показували це в своїх кольорових презентаціях. Друге, ми зараз записуємо це відео вісімнадцятого липня. Я переконаний, коли воно вийде на вихідних, ви, очевидно, не почуєте те, що Кабмін виконав закон. тридцять першого липня закінчується дедлайн по ем ве еф.
І у нас по ем ве еф в цьому випадку буде вже декілька зривів маяків, і перший очевидний – це буде якраз повне нехтування БЕБом, ну тобто призначення БЕБа. Друге буде це поправки Лозового. Я переконаний, що за цей тиждень я поспілкувався всіма посольствами джі сім і так само переконаний, що їх позиція достатньо категорична. Із е, забавного, що джі сім е, тоді сказали, що це питання Мін'юсту і ведіть перемовини з е, Ольгою Стефанишиною, яку раптом звільнили, і тепер м, якби не зрозуміло, хто буде дотримуватися ці е, обіцянки, але ну, це проблема уряду, а не міжнародних партнерів і ем ве еф. Тепер переходимо до другої частини, про яку всі дуже часто забувають. Це реформа митниці. Sorry, ми не маємо обирати, там, чи робити, чи щось не робити, це неправильно, є закон, їх треба виконувати. Більш митниця теж важлива штука. Важлива на приблизно сто мільярдів гривень, які не потрапляють в бюджет держави. Тож, що там? Там взагалі нічого не відбувається. А на моє запитання, от це відео, яке ви почули, воно взагалі було про і БЕБ, і митницю. Свириденко пішла від відповіді, я потім виступав, питав, і ви бачили це відео, і її, і президента, і всіх інших, так, а хто вам заважав митницю зробити за шість років, на що відповідь, знову ж таки, не отримав. Але що буде далі? Під митницю є два зобов'язання. Перше зобов'язання – це, знову ж таки, Міжнародний валютний фонд. Вони, звичайно, через Марченка погодились перенести на півроку, але, ну, вже зараз підходить дедлайн все ж таки почати старт цієї комісії. Якщо його не буде, а це зафіксовано в документі, то, відповідно, у уряду будуть великі проблеми, знову ж таки, з виконанням маяків, і цього разу це буде вже достатньо потужним prior action. Друге, під, знову ж таки, митницю дали гроші Світовий банк. Що таке гроші Світового банку? Це не окремі гроші, це гроші британців і японців, трохи там і інших, але в основному британців і японців, які фінансували програму ді пі ел в Світовому банку саме для того, щоб у нас відбувалися реформи. Відповідно, зараз, після спілкування з колегами з посольства і, в принципі, Світовим банком, я думаю, що і Світовий банк достатньо, ну, скажімо, категорично підніме питання щодо все ж таки реформи митниці. Тож там треба буде теж прикладати зусилля, як і по БЕБу, тому що, ну, це не менш важливо, і через те, що у нас несеться все навколо, я думаю, що це не привід, в принципі, відмовлятися від реформ. Тож, шановні друзі, а, я багато разів вам записував а, відео один і той самий меседж. Я його знову повторю, не тому, що мені він подобається, просто тому, що він працює. А повірте, ми, як народні депутати, ну, нас там небагато залишилось адекватних, але тим не менше.
Будемо дотискати це питання. Всі закони, всі, ну, коротше, всі кроки уряду я буду перетворювати в пекло, поки вони не почнуть виконувати реформи. Це я вам обіцяю, думаю, ви це по моїй діяльності і бачите. Так само я переконаний, що це питання зриву реформ, через які не просто там не покращується умовно демократія, через яку конкретні люди <clears throat> крадуть конкретні гроші, теж вже, вже, ну, м'яко говорячи, набридло нашим партнерам. Вони теж будуть це включатися достатньо активно і агресивно. Але головне, треба, щоб усі ці люди, які призначені в уряд як ширма, а вони є ширмою для зовсім інших людей. Ці люди зовсім інші, вони в офісі президента сидять. Вони чітко зрозуміли, що їх чудова репутація, їх статус, їх лайки на Фейсбуці, які для них важливі, і навіть селфі, вони прямо залежать від виконання законів і реформ. І якщо вони призначені для того, щоб просто розповідати з красивим обличчям про реформи, які не відбуваються в нашій країні, то, мені здається, треба і про це прямо говорити. Причому я навіть не закликаю вас знищувати їх репутацію, це, мені здається, не має жодного сенсу, і, по-перше, і так немає, по-друге, і, і, в принципі, на цей і розрахунок, а говорити, хто винен в цьому конкретному питанні. Нагадаю, що єдине, що сильно турбує Офіс президента, це рейтинг. Його можна отримати, роблячи реформи і відверто заробляючи державі гроші на армію, або, ну, далі покриваючи корупцію, тоді в даному випадку це має хоч бути політична відповідальність. Да, виборів зараз немає, але обов'язково вони колись будуть, і, ну, бажано, щоб в тому числі це був один із методів, як визначити, хто ж буде в наступному скликанні та і наступній каденції кандидатом від вас, від президента і, відповідно, в парламент. А, ну, тут важливо судити не по кольоровим презентаціям, а по справам. Тож, з вами був Ярослав Железняк, ми боремось далі за митницю БЕБ. Я вас дуже закликаю не забувати про ці теми, підтримувати їх, поширювати, запитувати. Бізнес, який дивиться, і дякую вам. Коли наступного разу прийде Свириденко чи хтось такий на бізнес-конференцію розповідати, як вони вас люблять і як захищають, запитайте їх, чому вона просто не виконає закон, який сама, сама обіцяла зробити. З вами Ярослав Железняк. До побачення.